Найстараннішими і відповідальними у школі, на думку батьків та лікарів, є першокласники, тому що їх портфель найбільший і найважчий. Тому і хочеться мамам і татам обрати для дитини рюкзак такої якості, щоб було і зручно, і не важко.
Звичайно, дуже велике значення має який портфель, і саме так виходить в школі, що чим менша дитина, тим важчий в неї портфель. Візьміть одинадцятикласників, які ходять з пакетами, носять один зошит на всі предмети, і маленький першачок, який несе за собою цілу бібліотеку. Так бути не може, але це питання, яке ми повинні все-таки узгоджувати з школами. Портфель дитини повинен в першу чергу прилягати до спини. Це найголовніше. А то, якої він вже якості, більший, менший, ну, знаєте, має бути правильно розташована вага в портфелі, щоб портфель не відтягував дитину назад. Якщо ми кладемо в портфель, вдіваємо його на плечі дитини, якщо всі важкі предмети будуть знаходитися зверху, вони будуть тягнути, впираючись дитині в поперек, відтягувати назад грудний відділ хребта. От. Це буде давати перенавантаження на хребет, дитині від цього буде боліти спина. Головне, щоб портфель був спакований таким чином, щоб навантаження йшло, йшло рівномірно і щоб спинка портфеля прилягала до спини. Власне, для чого і є оці лямки на портфелях, які можна регулювати. Оцим варто користуватися.
Хребет дитини формується з раннього віку, і найбільш інтенсивно цей процес відбувається у перші три роки або у період швидкого росту – четвертий-шостий клас. І якщо школярі початкових класів ще носять рюкзаки та портфелі, то підлітки полюбляють сумки через плече. Прикрашаючи себе таким чином, дівчатка та хлопці шкодять своїй поставі, зазначив дитячий лікар-ортопед Руслан Баснін.
Однозначно, що коли ми беремо сумку на одне плече, ми намагаємося, щоб ця сумка в першу чергу не впала з цього плеча. І для того, аби вона не впала, ми вимушені постійно тримати це плече піднятим. Ось вам перший крок до порушення постави. Звичайно, якщо це йде доросла людина і несе так, дорослій людині це нічим особливо не загрожує, хребет сформований, викривлення хребта не виникне.
Окрім втоми.
О, крім втоми, так, звичайно. А в дитини, яка формується, йде тиснення на неокріплі хребці, на відкриті зони росту, вони можуть призвести до несиметричного розвитку тулуба, формування сколіозу, викривлення хребта, тобто всі ці нехороші речі. Тому я дуже прошу дівчаток, як би ви не хотіли виглядати гарно, знайте, що в першу чергу ваша краса – це ваше здоров'я.